Щоб створити успішний інформаційний продукт, вам потрібні правильні інструменти. Ось кілька корисних ресурсів, які допоможуть вам на кожному етапі. Для запуску відео ви можете використовувати інструменти на кшталт OBS Studio або Camtasia. Також я використовую Bandicam, щоб записати професійні відео для свого курсу. Для дизайну Canva – це чудовий інструмент для створення презентацій, графіки та обкладинок для ваших курсів. Для створення та розміщення курсу є платформи, такі як Teachable або Thinkific, допоможуть вам розмістити свій онлайн-курс, управляти продажами та залучати студентів. Для маркетингу використовуйте MailChimp або SendPulse для автоматизації email-маркетингу і побудови воронки продажів. Для зворотнього зв'язку Google Form або Typeform – це відмінні інструменти для збору відгуків від студентів і поліпшення курсу. Ці інструменти зроблять процес створення і просування інформаційного продукту простішим і ефективнішим. Сподіваюся, вони стануть вам у пригоді.